шосте липня, неділя. Виїхав з Івано-Франківська, прямую в бік Львова. Приїхав в місто Ходорів, це Львівська область. Вже покатався по місту. Нічого цікавого нема, знімати нема що. Повернувся на вокзал, чекаю на електричку до Львова. Я вже у Львові. Їду по вулиці Залізничній, здається, так називається. От. То питали мене деякі, чому я не показую, мало знімаю сам Львів. Ну, я його знімав в попередніх відео, так що не бачу сенсу повторюватись. Хто хоче, може відкрити попереднє відео і передивитись. Отже, сьогодні я залишаюсь у Львові, точніше в Брюховичах, а завтра зранку їду в Тернопіль. Черговий день настав. Наближаюсь до вокзалу і прямуватиму на Тернопіль.
Приїхав в Тернопіль. Тепла погода. Нібито навіть не дуже спекотно. Дощик пішов у Тернополі під вечір. Дощ припинився. Тепер можна їхати. Знімати по місту не буду, бо вже знімав раніше в попередніх випусках. Можна подивитись. Відео називається «Травень двадцять двадцять три». Не проти.
Только давай не на фоне Анины.
Та яка різниця на якому фоні? От зайшов до Колі і Олі. Я відео знімаю.
А.
<laughs> Тому можете розслабитись. Анічка десь побігла, встидається.
Вон она прячется.
Соромиться, показує. А, сховалась під ковдрою. Хто там ховається? <laughs> Ось, чай п'ємо.
Не вылезешь. А, вот тут.
Почаювали, поспілкувались, провели час. Ну і сьогодні вже буду відпочивати. Завтра вирушаю далі в подорож. Так що, як то кажуть, до завтра. Тернопіль. Вечір в Тернополі. Ранок в Тернополі, восьме липня. Їду на електричку. Вночі була гроза невеличка. Тож свіжо на вулиці. Їхати приємно.
Приїхав в місто Хмельницький, вийшов на станції Гречани. Зараз їду в місто Красилів. Але поїду не по трасі, а з селами, полями. Їду по Хмельницькому. Річка Південний Буг. Перетинаємо річку, їдемо далі. А це залізнична колія, яка йде з Хмельницького на Шепетівку. Виїхав вже за місто. Автівок на цій дорозі дуже мало, бо дорога неякісна. Всі намагаються уникати її.
А місцями дорога ідеальна. Мабуть, ремонтували, але не доробили. Навколо пташки співають. Не видно, правда, що за деревами. Ну, в принципі, там нема що дивитися, там поля засіяні скрізь. Їду на Велику Калинівку зараз. Загальна дистанція від Хмельницького, від станції Гречани до Красилова двадцять дев'ять кілометрів, ну, можна сказати, тридцять. Це небагато, але дуже багато підйомів та спусків. Зараз от їду по ідеальній дорозі, але так гадаю, це буде недовго тривати. Ще доведеться їхати навіть полями. Так, тут повертаємо праворуч на село. Тут вже дорога не така ідеальна. Кукурудзою засаджено все. Маки ростуть понад дорогою. Ще якісь квіти. Проїхав село Велика Калинівка, заїхав в магазин, купив там води, запаси води поповнив, бананчики взяв і тут в поле виїхав. Пшениця. Файна така. Ну, хоча я не дуже тямлю в цих аграрних справах. Виглядає гарно.
А це вдалині, я так розумію, вже село Митинці. Там Хотківці, Митинці. Ось в той бік мені треба їхати. Їхав в село Хотьківці. Зараз переїду в село Митинці. Вони тут майже як одне поруч стоять. Бетонна дорога така. Тик-дик, тик-дик. А далі йде бруківка. Тому тримаюсь узбіччя. Тут така альтернативна дорога утворилася. Ґрунтова. Тут їхати приємніше. А тут між Хотківцями і Митинцями озеро на річці Бужок. Люди тут відпочивають, купаються, рибу ловлять. Їду далі. В'їхав в Митинці. Тут такий вказівник стоїть. Куди скільки. Я прямую в той бік. Поки що добре їдеться, вітер сприяє, бо минулого разу їхав, коли з Чорного острова, був зустрічний вітер і було дуже важко. Хоч було прохолодніше, Але було важко їхати через вітер. Зараз же сонечко припікає, хоч не можу сказати, що дуже спекотно, десь плюс тридцять, не більше. І їхати приємно. Погана дорога, дуже трясеться камера, але я нічого з цим робити не можу. Треба хорошу камеру зі стабілізацією. Виїхав з села і тепер траса на Красилів. Тут такі краєвиди відкриваються. Звісно, місцеві краєвиди не, не можуть порівнятися з Карпатами, але між тим якась своя родзинка є в цьому. Праворуч Слобідка Красилівська, село таке. А я наближаюсь до Красилова. І ось же файне місто Красилів.
Деякий час буду в цьому місті, а далі, може, ще кудись поїду. Подивимося.